Закликаю вас відразу ж ставити лайки, підтримувати свої улюблені колективи, і ми, зокрема, будемо рухатися. Прокопенко розганяє контратаку. Прокопенко віддає праворуч на Паляничку. Паляничка прострілює. Де удар? Удар відбувається, але Власов. Прострільна передача на дальню, вона проходить, а там Власов. Власов абсолютно на тактичного характеру. А вдалося внести під час тайм-ауту представникам CRO United. Зараз помилка! Сидорко перехоплює свою атаку білосині. Удар з дальньої дистанції, рикошет, так! 1-2, відпочиваємо кілька хвилин і повертаємося на другий тайм. Нижньої частини таблиці зустрінуться ФК Курбас над ФК Курбас. Ну а щодо Сейнтс, то святі. Отож удар зі штрафної 2-3. Власов підключає партнера праворуч. Удар Власова повз ворота. Підопічних Романа Галицького ситуація з фолами зовсім не критична. Зараз момент Очеретяний. Силак проти Чучки. Силак забиває. Ну що ж, 4-2 на користь КПЛО. Менше 2 хвилин залишається зіграти. У CRO United 6 фолів. А зараз ще в порожній забиває Груш. Прямим конкурентом у центральному матчі туру в дивізіоні Сілвер підсумковий результат 5-2.